Альтернатива дитячим садочкам з'явилася в Дергачах. Місцева влада разом із волонтерами відкрили вже третю інноваційну дитячу кімнату в одному з бомбосховищ міста.
Тут буде заняття, діти будуть займатися, буде ізодіяльність, буде також займатися математикою, розвитком мови, підготовкою дітей до школи, будуть спортивні зони, відпочивальна зона. Взагалі дітям вже дуже хотілося прийти, зібратися, побачити один одного, і друзі, і познайомитися з іншими друзями. Взагалі дуже хотілося. І вже ми скучили за дітьми так.
Розкладу поки що немає. Збирають інформацію, скільки та якого віку діти будуть тут займатися. Кімната розрахована на три вікові групи – 4-6 років, 7-10 років та 11-14 років. У приміщенні два виходи, є два санвузла, опалення, електропостачання, проєктор, телевізор, доступ до інтернету і генератор на 5 кВт.
Тут будуть займатися нарешті наші діти, які повернулися до міста Дергачі. Це розважальна зона, де діти будуть бавитися. Тут ще буде батут, ще багато всього цікавого, іграшок. Замість стільчиків у нас будуть тут парти, тут буде освітницька діяльність, будемо навчатися, підготовка до школи, вивчення букв, цифр. Це у нас спортивна зала, де ми плануємо в другій половині дня проводити гуртки, гурткову роботу. Це буде і футбол, і кікбоксинг, це буде контемп, це буде гімнастика, будуть танці.
Є й кімната відпочинку для найменших, розрахована на дітей віком від 3 до 12 років. Батьки щасливі від можливості водити дитину на розвиваючі заняття, які проходитимуть у безпечному місці.
Да, конечно. Спасибо большое за то, что открыли такую локацию для детей. Это спорт, они будут развиваться, потому что в данных реалиях это очень все сложно, куда-то повезти в Харьков. Ну, проблемно нам выезжать на данный момент, и транспорт плохо ходит. А то, что у нас создалась иллюзия того, что у нас мир, мы, конечно же, не прячемся. Когда летят, и мы читаем, что летит, ну, уже мы не прячемся, мы такой на что нас пронесет. И, конечно, хорошо, что мы можем ребенка отдать, и он в безопасности проведет какое-то там данное время.
Не вистачає так садочків. Ті, що частні, вони дуже дорого коштують. Хотілося б, якщо можна, <laughs> щоб без харчування, але було більш часу.
Ну, на роботу ні, бо це ж не на цілий день. А так, то що буде розвиток у дітей, спілкування з дітками, це багато дає значення. Ну, якщо будуть з 3 років, то, звісно, футбол та.
У найближчих планах відкрити ще кілька таких кімнат для безпечного навчання, розповідають волонтери.
Ми працюємо по області, тобто ми вже причетні до відкриття такої третьої кімнати. Ми відкрили одну в Савинцях, дві, це друга вже в Дергачах.
От ми далі продовжуємо. У нас вже дві кімнати ще в роботі. Я не буду казати зараз назву, але ближче до відкриття ми хочемо до 1 вересня хоча б ще дві кімнати таких запустити. Маємо навіть бажання і намір проводити уроки онлайн з вивчення англійської мови з носіями. У нас є багато друзів в Сполучених Штатах, хто може проводити такі уроки в онлайн.
Проєкт реалізували за кошти з місцевого бюджету та за участі благодійників, каже голова Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
До ремонту це було просте звичайне підвальне приміщення, яке використовувалось як кладовка для зберігання там потреб, речей дитячого садочку. А на сьогоднішній день в умовах військового стану, в якому знаходиться наша громада, було прийнято рішення всі підвальні приміщення, які мають безпеку для наших діточок, перетворити у такі кімнати позашкільної освіти. Я не готовий зараз вам сказати, яка вартість всіх цих кімнат, всіх витрат. Цим займаються відповідні у мене заступники, які займаються цими питаннями. Завдання сьогодні голови – наповнювати бюджет, а завдання заступників – використовувати і робити все для наших діточок.
За словами В'ячеслава Задоренка, наступну дитячу кімнату у бомбосховищі робитимуть з акцентом на спортивний розвиток.